Він забігає на стадіон щодня о сьомій ранку. Знайомтеся, Костя Смирнов, двадцять шість років, а у півторарічному віці йому поставили діагнози – енцефаліт та лейкодистрофія. Медики відводили йому півтора року життя, кілька десят курсів терапії, візити до світил медицини, найвідоміших знахарів. Та в результаті інвалідний візок і щодня боротьба за право жити. У дев'ять років хлопчині зробили дві складні операції. Після них Костя поволі звівся на ноги. А сім років тому сказав – я буду бігати.
Он бегал боком, его как-то клонило на бок, он, сут, он выходил как, как горилла, вот так вот ходил. Он, ну, за- ноги заплетались, все побито и разбито. Бег, э, назвать бегом его первые шаги, это, конечно, не бег, это мука для всех была. Мне смотреть, ему бегать, а тренеру вообще за голову хватался.
Коліна перетворилися на криваву рану. Хлопець падав, травмувався, шкутильгав, але біг. Тоді в нього повірив і тренер, хоча доти мати Костика мало не навколішках його просила – візьміться за хлопця.
Я сразу не верил, что с Костей что-то получится. Конечно, участвовать ему в соревнованиях, там нет такой просто номинации, потому что очень тяжелое поражение у него. Вот, э, это. Но э, то, что Костя вот сделал за эти шесть-семь лет, это просто пример для таких же вот инвалидов, которые м, сидят и не знают, чем заняться.
Правильно говорят, что вот если есть цель в жизни, а у него, я даже не знала, у него качества такого хорошего, он целеустремленный парень. Он сказал, что буду бегать, и научусь бегать, и буду рекорды ставить. Так и произошло, так и случилось.
Тепер інвалідний візок позаду. Більш-менш відновилась координація рухів. Він майже переміг свою недугу, бігає поряд зі знаними легкоатлетами. Та то все результат багатогодинних вимотуючих тренувань. Після забігів одяг хлопця хоч викручуй.
М- Мокрый, усталый, все снимаем с него, потому что все до кости, все носки, все, все, все рубашки все мокрые. И сушимся. А, Через, пол, через полтора часа говорит, ну и пойду еще. Я говорю, ну куда ж ты пойдешь? Ты, ну, а, мам, я не могу его остановить. Вот бег это его, я не знаю, это вот стихия.
Скорость
Скорость обожает.
Адреналин полеты.
Адреналин получает.
Немає в інваспорті такої номінації, в якій би міг змагатися Костя Смирнов. Та і суперників йому немає. З такими ураженнями, як у нього, люди просто не підводяться на ноги. А хлопцю би так хотілося привезти кубок чи медаль, хоча зараз мрія номер один – хоча би ще трішки наблизитися до світу спорту.
Ялта, Карпата.
На сборы ездить в Ялту, в Карпаты, но сейчас финансовые возможности наши ограничены, и они практически отсутствуют, финансы. И мы не можем поехать на зимние сборы в Ал- в Алушту, но в Орловщину летом мы обязательно поедем. Опять в долги влезем, но поедем.
Діти не слухаються, у вас не вистачає грошей на відпочинок у теплих краях. З дружиною посварилися. Перш ніж черговий раз себе пожаліти, згадайте історію цього хлопця. Ідіть на стадіон бігати. Ірина Носачова, Роман Колесник, Дніпропетровський державний.